По-перше, ми маємо розуміти, що ми в Україні. І в Україні сексуальне насилля було завжди. От скільки ми пам'ятаємо себе як суспільство, вже незалежне суспільство, ця проблема завжди була. І там за дослідженнями приблизно 70% жінок з 15-літнього віку стикалися з різноманітними формами сексуального насилля. І тут починається повномасштабне вторгнення. І що воно робить? По суті, ми накладаємо на проблему, яка є глибинною. Зараз наше суспільство, воно проходить трансформацію, ми вчимося усвідомлювати, що на 100% винен кривдник, що обставини не мають значення і тому подібне. Але повномасштабне вторгнення, і насправді з 2014 ще року, коли були зафіксовані перші випадки сексуального насилля з боку проросійських квазіформувань, воно все наклалося на вже існуючу проблему. І незалежно від того, хто до нас звертається, все-таки велика частка звернень – це все ще цивільне сексуальне насилля.